Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином списати малоцінні необоротні матеріальні активи для медичної галузі. Для початку обираємо підсистему Управління торгівлею та Т М Ц. Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Переходимо в блок документів «Списання товаро-матеріальних цінностей». Для зручності роботи бухгалтера ми маємо поділ на різні папки згідно із різними призначеннями. Для списання малоцінних необоротних матеріальних активів ми маємо декілька папок, код двадцять один, двадцять п'ять, тридцять. Обираємо потрібну нам та заходимо всередину подвійним натисканням. Для того, щоб створити новий документ, натискаємо права кнопка миші «Додати» або використовуємо іконку на панелі інструментів. У верхній частині документу заповнюємо в першу чергу дату, тобто від якого числа в нас буде здійснюватися дана господарська операція, також підрозділ та матеріально відповідальну особу, на якій рахуються на залишках ті цінності, які ми будемо списувати. Ми можемо прописати дані вручну або зануритись всередину нашого довідника. Перший – це код десятий підрозділи, та обираємо потрібну нам позицію. Аналогічно з матеріально відповідальною особою. Заходимо всередину довідничка «Персонал» та обираємо людину, за якою рахуються наші залишки. Після чого натискаємо права кнопка миші, масове введення за відомістю залишків розрахунок. Тобто в цей момент ми формуємо відомість залишків для того, щоб із неї додати дані в наш документ. Для зручності ми можемо обрати певний рахунок або субрахунок, статтю, тобто деталізувати інформацію, якщо за особою, з якою ми будемо зараз працювати, рахуються залишки по різним рахункам обліку. Натискаємо так та з переліку, що нам відкрився, обираємо потрібну нам позицію. Також можна це зробити масово, якщо ми хочемо списати декілька номенклатур одразу повністю. Або ми натискаємо на потрібному нам рядочку та вказуємо «Додати в накладну». Зазначаємо ту кількість, яку нам необхідно списати. Це має бути та кількість, яка дорівнює залишку або, відповідно, менша. Після того, коли ми заповнили ці дані, повертаємося назад в наш документ. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що в нас має бути обов'язково заповнена інформація по витратному рахунку. Це може бути дев'яносто перший, дев'яносто другий, залежно від того, з якими саме позиціями ми зараз працюємо. Також бухгалтер, який заповнює акт на списання, має обов'язково правильно вказати коди із двох довідників – це види діяльності та стаття витрат для ен ес зе у для майбутнього коректного формування звіту один ен ес квартально.
Ми зазначаємо код десять п'ятдесят один, основний вид діяльності, у випадку, якщо ми списуємо малоцінні необоротні матеріальні активи, які були придбані не за рахунок програми медичних гарантій. В іншому випадку ми зазначаємо інформацію, орієнтуючись на певний пакет для нашої організації. Це може бути первинна медична допомога, екстрена медична допомога, стаціонарна допомога дорослим та дітям тощо. Також необхідно вказати правильний код із довідника статті витрат для ен ес зе у. Обираємо потрібну нам позицію, орієнтуючись на те, що саме ми списуємо. Зазвичай ми можемо говорити про код вісім, предмети, матеріали та інвентар, коли ми списуємо малоцінні необоротні матеріальні активи. Натискаємо «Зберегти». В момент збереження документу програма автоматично формує проводки, які можна переглянути, скориставшись пунктом меню права кнопка миші, проводки, пошук проводок. Ми бачимо, що відбулося списання, кредит субрахуночку сто дванадцятого малоцінні необоротні матеріальні активи на відповідну суму, і також у нас донарахувався знос у розмірі п'ятдесят відсотків від цієї суми, сто тридцять другий субрахунок також у нас по кредиту, та визналися загальновиробничі витрати, які ми вказали в документі. Більше інформації про функціонал програмного продукту Дебет Плюс ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!